Дякую. Ми з моїм колегою, власне, поділили <clears throat> наш аналітичний звіт на дві складові. Аналіз складання, тобто історична ретроспектива, і аналіз порівняльний аналіз фактичних і запланованих показників увесь кризовий і післякризовий період з 2008 по 2011 рік за доходною і за видатковою частинами. Що стосується самого складання, <clears throat> я хочу ретроспективно оглянути, що саме відбувалося. Можливо, ті, хто були минулого року на презентації складання виконання бюджету 2010 року, пам'ятають, що весь перший квартал в місті Києві, також як і у всій країні, взагалі не було бюджету. От, але закінчувалася як політична, так і фінансово-економічна криза. У 2010 році відбулося декілька <clears throat> дуже важливих подій. По-перше, на державному рівні була прийнята програма економічних реформ президента України. По-друге, було прийнято новий бюджетний кодекс, в якому багато статей було виписано по-іншому. По-третє, відбувалися вибори органів місцевого самоврядування, і оскільки до цього вже в місті Києві і в Тернопільській області провели вибори мера в місті Києві та депутатів міської обласних рад, то Верховна Рада <clears throat> законодавчо ліквідувала районні ради в місті Києві для того, щоб не проводити лише вибори депутатів районних рад. Але найбільша революція в бюджетному процесі, враховуючи те, що податкові доходи є найбільшою питомою мають найбільшу питому вагу в структурі доходів, стало прийняття податкового кодексу, яке повністю змінило як структуру доходну і видаткову бюджету, так і розподіл державних і місцевих податків. Відповідно, вперше було прийнято своєчасно бюджет відразу після державного, і, як відомо, що на 2011 рік бюджет також було прийнято у грудні. І відбувся звіт Київського міського голови, а також в грудні було прийнято стратегію розвитку міста Києва до 2025 року.
У 2011 році соціальних послуг у повному обсязі територіальній громаді міста Києва надано не було. Виконання бюджету 2011 року було провальним, і доходи було не виконано майже на 16%, видатки на 14%. Різниця між доходами і видатками становила близько 1,6 мільярдів гривень.
У своїй невеличкій доповіді я спочатку розповім про те, як функціонувала економіка Києва на тлі економіки України минулого року, потім розповім про дохідну частину, видаткову, зупинюсь більш детально на галузі охорони здоров'я, культури. А зрештою, ми можемо зробити деякі висновки про стиль управління команди Олександра Попова, яка керує Києвом уже майже 2 роки. І потім трішки <clears throat> зупинюсь на дослідженні британського журналу Economist, яке є цікавим для розробників нашої стратегії 2025 року. І врешті-решт ми надамо наші пропозиції, які також ви можете знайти у розділі рекомендації представленому вам звіту. Отже, доходи бюджету фактичні і заплановані. Ну, я буду пропускати ці слайди, оскільки здалеку, напевно, не дуже добре видно, але виконання можна спостерігати значну різницю між доходом фактичними і запланованими доходами, що свідчить про не дуже якісне прогнозування доходів. Ну, на цьому слайді тут доходи не враховується 50% ПДФО у співставних умовах. Ми бачимо, що протягом останніх 4 років спостерігалася різниця між запланованими і фактичними доходами. І таким чином сьогоднішня каденція Київської міської ради може ввійти в історію як бюджетно-дефіцитна, оскільки за 4 роки, і це вже п'ятий рік, бюджет весь час виконується, не є збалансованим, виконується з дефіцитом.